Як вчити неправильні дієслова? У багатьох є з цим проблема, і це те, що не можна ігнорувати в мові. Я вважаю, що треба нищити її усіма можливими способами. Тож, як їх краще вчити, на мою думку? Ми знаємо, що у людей є декілька видів пам'яті. Наприклад, моторна, зорова, слухова, емоційна. Якщо ви не знаєте, яка у вас краще розвинена пам'ять, використовуйте усі наступні поради. Моторна пам'ять – це коли людина пише. Тож візьми та пропиши форму дієслів декілька разів. Якщо в тебе зорова пам'ять, допоможе розмістити форму дієслів на видному місці. Люди зі слуховою пам'яттю чудово запам'ятовують на слух. Тож слухай їх або просто запиши свій голос з цими формами дієслів та слухай себе. І емоційну пам'ять теж можна використати для вивчення форм дієслів. Наприклад, коли учень не може запам'ятати форму дієслова ir eu vou, я малюю такий смайлик, і він запам'ятовує краще. Або eles vão, ось такий. В моїх картках по неправильних дієсловах ви знайдете комбінацію майже всіх видів пам'яті. Більше інформації про них ти знайдеш у мене в профілі Instagram.